Доброго ранку, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, офіційно нам, що ж відбувається в районі Сватового і Кремінної, чи справді ворог там продовжує накопичувати кількість своїх резервів і військ, очікуючи активізації бойових дій?
Ну так, дійсно, там е, в нас дуже запеклі бої відбуваються. Е, та інформація, е, яку чомусь розповсюдили з приводу того, що зайшли наші війська в Кремінну, то вона не відповідає дійсності. Е, е, так, е, біля Кремінної е, знаходяться вже сили оборони, але там е, точаться запеклі бої. Туди дійсно стягують е, і перекидають нові підрозділи. Зараз дуже багато вагнерівців перекинули на цей напрямок. Чудово розуміє командування російсько-окупаційних військ, що Кремінна – це достатньо стратегічний населений пункт, і його а, втратити, ну, це для них вкрай боляче буде вже а, в принципі, в цілому в обороні а, Луганської області, тому що а, після втрати Кремінної то е, є декілька варіантів потім е, наступу е, і просування е, наших сил оборони, тому вони зараз туди перекидають величезну кількість сил та засобів для того, щоб стримати е, наші сили оборони. Е, там бої постійно, там е, намагання контрнаступів з боку російсько-окупаційних військ, але, е, ну, в принципі, нічого в них в плані контрнаступу не виходить. Сподіваємось, що так і надалі, нехай потроху, але все ж таки будуть наші війська просуватись вперед.
Пане Сергію, яка, власне, зараз ситуація стосовно просування важкої техніки? Це ключовий зараз елемент, в який, якого бракує, власне, для активнішого контрнаступу. Ми розуміємо, що весь цей грудень він не сприяв, власне, температурним режимам для того, щоб застосовувати активну важку техніку. Чи ця погода продовжується, чи дійсно є та непрохідність, власне, місцевості, бездоріжжя, чи вона залишається, чи впливає вона, власне, на хід бойових дій?
Так, на жаль, впливає, тому що е, хороших морозів досі немає. Е, на дорогах е, ну, болото. Е, ми от скільки разів останнім часом приїжджали туди, то е, в принципі проїхати можна, але важка техніка, вона е, все ж таки поки що в'язна. Тому е, ті сподівання, що от буде там десь мінусова температура протягом тижня чи двох, ну поки що е, вона не виправдалась. Е, на, десь на, на межі нуля, нуля навіть десь плюсова, плюс один, плюс два, І після декількох проходів важкої гусеничної техніки, то дороги повністю взагалі розбиті.
Я зараз попрошу наших режисерів, редакторів показати кадри взяття в полон росіян у Кремін... лісах під Кремінною, у кремінських лісах. Ви теж публікували у своїх соцмережах ці кадри. Прокоментуйте, будь ласка, що відбувається, які успіхи у наших сил там є. Там видно, власне кажучи, росіян, які здаються у полон нашим, нашим силам. Чи чутно було моє запитання, пане Сергію?
Так, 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 так. Е, я можу сказати, що, знаєте, е, не вперше вже е, певні підрозділи залишаються без е, командирів. Тобто е, формують десь там десять-двадцять до взвода е, якусь групу, відправляють її в лісосмугу і кажуть, щоб вони там тримали е, оборону. Але вони не знають місцевості. Офіцери кажуть, ви тут почекайте, ми зараз приїдемо, привеземо е, все, що потрібно, і провізію, і боєкомплекти, і таке інше. Але потім вони кудись просто зникають, тому вони от іноді і виходять, от як в даному випадку, просто вийшли на наших а, військових, ну і відповідно вже здалися в полон.
Заблукали, так би мовити. Чи відомо, що це за підрозділи? Тому що ми часто говоримо про задіяння найманців, вагнерівців на східних фронтах, на Луганщині, на Донеччині, тих так званих ДНРівців, от, представників цих терористичних формувань. А тут по формі, по уніформі видно, що це нібито ну, або кадрові російські військові, або з числа мобілізованих, але екіпірованих саме от в офіційну російську уніформу.
Ви знаєте, в нас зараз е, якраз основна маса, то це е, три категорії. Це е, оті зеки, яких вагнерівцями зараз називають, е, потім свіжомобілізовані, яких привозять і навіть з Підмосков'я іноді от е, вони в полон потрапляють. І третя е, категорія – це е, так звані війська ел ен ер, де ен ер, тобто люди, які мобілізовані е, в Донецькій, в Луганській області, але так само це цивільні, е, яких одразу перекинули на лінію фронту.
Коротко, будь ласка, охарактеризуйте ситуацію в районі Білогорівки. Там, знову ж таки, були повідомлення про спроби штурмових активних дій з боку ворога. Чи змінилася якось ситуація в районі цього населеного пункту біля Лисичанська?
Там е, зараз без змін, е, постійно е, цілодобово е, намагання от наступу з боку російсько-окупаційних військ, е, так само обстріли постійно відбуваються, але сили оборони там міцно тримають позиції, тому е, успіху ворог там немає. Ну, але там ми не, не говоримо про те, що ми там намагаємось десь просуватись вперед. Просто там зараз е, міцно тримається оборона, Ну, якщо порівнювати зі Сватово-Кремінною, то ми там стоїмо на місці, але не здаємо позиції.
Прогнози, пане Сергію, звичайно, невдячна справа, але хто його знає, чи ми в цьому календарному році з вами не востаннє спілкуємося в ефірі. Я би попросив вас поділитися своїми міркуваннями стосовно, як можуть розгортатися події саме от на Луганщині, в цьому районі Сватове, Кремінна, в січні місяці, на початку наступного року, тому що бачимо дуже багато коментарів, що ніби росіяни виснажуються, ніби в них бракує снарядів і так далі. Дуже є багато оптимізму, наскільки він виправданий, що ви думаєте з цього приводу?
Я впевнений, що Кремінна буде деокупована е, на початку двадцять третього року. Єдине, що ніяких прогнозів я робити не буду, я не Ванга, але можу сказати так, що е, наше військове керівництво робить все можливе для того, щоб е, просування і деокупація певних населених пунктів відбувалась не так, як воюють росіяни, тобто в лобову просто штурмувати місто з величезними втратами. Наше командування е, зберігає життя наших військових, тому все планується ретельно. І я вже казав, що навіть якщо е, ми можемо взяти от два варіанти, е, за два тижні Кремінну е, за рахунок величезних втрат, або за півтора місяця, але е, зберігаючи життя наших військових, то краще нехай це буде півтора місяця.
Дякую, пане Сергію. Справді, Ванга – це там Медведєв на Росії, в нього точні прогнози на двадцять третій рік, ми всі з них посміялися. А від наших Збройних сил ми, звичайно, очікуємо і виваженості в діях, і в тому, щоб там було збережено якнайбільше життів наших військових, і, звичайно, перемог. Ми готові почекати на ці перемоги і вже в наступному році впевнені, що вони будуть, буде звільнено і Сватове, і Кремінну.